двадцять чотири тисячі рівнян довірили свої заощадження ПриватБанку, розмістивши депозити в фінустанові. Лише цьогоріч нові вкладники довірили ПриватБанку сто вісімдесят мільйонів гривень. Така популярність серед рівнян, які в подальшому стають партнерами банку, зумовлена зручністю для кожного клієнта. Враховуючи високі відсоткові ставки, депозитні програми не лише врятують кошти рівнян від інфляції, а й значно множать їх. Саме ПриватБанк займає лідируючу позицію серед українських банків по депозитному портфелю.
Більше двадцяти чотирьох тисяч рівнян довірили свої заощадження саме ПриватБанку, що становить понад один мільярд гривень на депозитних вкладах. Всі люди намагаються зберегти свої кошти в максимально вигідних умовах. На сьогоднішній день ПриватБанк є лідером серед українських банків, які пропонують максимально гнучкі умови за вимогою будь-якого вкладника. І на сьогодні ми розробили програми від мінімального до максимального терміну, щоб задовольнити всі вимоги наших клієнтів.
ПриватБанк пропонує своїм клієнтам індивідуальний підхід і гнучкі пропозиції, серед яких кожен може знайти оптимальне рішення. Також ПриватБанк пропонує розміщувати депозити онлайн. Усе для зручності, оперативності та прозорості всіх процесів.
Ми пропонуємо на сьогоднішній день оформлення депозитів також і в режимі онлайн, це через сервіс Приват двадцять чотири, який надає можливість клієнтам зайти в будь-який час, найзручніший для нього, без відвідування відділення банку, оформити депозит, контролювати свої кошти, надходження, відповідно нарахування відсотків, рух коштів у поточному рахунку, по депозитних вкладах. При бажанні і при потребі, можливо, достроково розірвати, клієнт завжди може це здійснити в будь-який зручний для нього час через сервіс Приват двадцять чотири.
Заощадження повинні зберігатися на банківському депозиті під гідні відсотки, які збережуть гроші від знецінення, переконують у ПриватБанку, який уже понад двадцять років демонструє стабільність на фінансовому ринку. Лише в Рівненській області діє п'ятдесят вісім відділень, і мережа розвивається навіть у нинішній складний час. ПриватБанк продовжує відкривати нові відділення, зони цілодобового обслуговування, впроваджувати ай ті-технології та планшетне обслуговування клієнтів і розширювати банкоматну мережу. Такий ступінь надійності і запас міцності, наголошують в ПриватБанку, дозволить витримати будь-які економічні труднощі в країні.